Добрий день, діти! Розпочинаємо урок з навколишнього світу. Тема уроку «Які у тебе домашні обов'язки?»
Вправа синоптик. Яка зараз пора року? Зараз зима. Який місяць? Сказали. Яке число? Який день тижня?
Який стан неба? Тепло чи холодно на дворі? Яка температура повітря? Морозна чи тепла? Чи дме вітер? Якщо так, то сильний чи повільний? Чи були протягом доби опади? Які ознаки зими в природі? Давайте пригадаємо їх, повторимо. Сонце піднімається низько над землею взимку. Від цього дні короткі, а ночі довгі. Небо часто похмуре. Випадає сніг, дерева голі. З кожним роком ти дорослішаєш. У тебе з'являються не тільки права, а й обов'язки. Саме про них ми сьогодні будемо говорити на уроці. А що таке обов'язок? Обов'язок – це те, що потрібно неодмінно виконувати. Які твої обов'язки? Підтримувати чистоту і порядок і в квартирі, і в собі, і на вулиці, і в школі, і в країні. Допомагати старшим, доглядати за молодшим братиком чи сестричкою, старанно вчитися, дотримуватися розпорядку дня, поводитися чемно і привітно. Чи виконуєш ти обов'язки? Їх неодмінно треба виконувати. Слухай вірш. Лесик, Толя й два Володі сумували на колоді. Лесик скаржився. Хлоп'ята, страх, як тяжко жить мені. Слухай маму, слухай тата, умивайся день при дні. Ох, як тяжко жить мені.
Толя теж сидить, бідує, вилива жалі свої. Дуже Тоня вередує, розважай весь час її. А Володя скилить. Тато змусив квіти поливати. І зітхає вся четвірка. Як нам тяжко, як нам гірко. Скажіть, будь ласка, на що скаржилися хлопці? На обов'язки, які їм треба виконувати. А які у хлопців обов'язки? Розкажи, будь ласка, своїм рідним. Кого з них ти підтримуєш? Обов'язок – це твої зобов'язання перед іншими людьми, які потрібно виконувати. У тебе, як у дитини, є свої обов'язки. Удома це обов'язки перед батьками, родичами. Найголовнішим твоїм обов'язком удома має бути турбота про всіх, хто живе з тобою. Розглянь малюнки і розкажи, що роблять діти. Малюк застеляє ліжечко, дівчинка пилососить. Вони слідкують за чистотою в своїй кімнаті. А ця дівчинка допомагає мамі помити посуд. Дівчинка теж слідкує за чистотою, але не лише у своїй кімнаті, а й у всій квартирі. Вона витирає пил. Діти можуть допомагати поливати квіти або грядки. А цей хлопчик слідкує за порядком у шафі. Він стежить, щоб його одяг мав охайний вигляд. Твоя домівка – це місце, де ти живеш, відпочиваєш, навчаєшся. Щоб удома було зручно й затишно, щоб панувала злагода й любов, усі мають виконувати свої домашні обов'язки. А які в тебе домашні обов'язки? Які з них тобі подобаються, а які ні?
Що ти можеш виконувати вдома? Сервірувати стіл, чистити взуття, погратися з братиком чи сестричкою, мити посуд, доглядати за тваринами, прибирати подвір'я. Продовж перелік домашніх обов'язків, те, що ти можеш виконувати вдома. Розглянь картинку. Як повинна вчинити дівчинка? Розгорніть підручники на вісімдесятій сторінці. Знайдіть завдання номер чотири. Читайте разом зі мною вірш. Я матусю дожидаю, поглядаю, поглядаю у вікно частенько. Дожидаю, дожидаю із роботи неньку. І на кухні, і в світлиці підмела, прибрала, і водиці із криниці два відра набрала. Скажіть, будь ласка, чому дівчинка частенько поглядала у вікно? Вона виглядала з роботи свою неньку. А що встигла зробити дівчинка, чекаючи матусю з роботи? Вона встигла підмести, прибрати і на кухні, і в світлиці, та й ще принести від криниці два відра водиці. Розкажіть, а як ви допомагаєте мамі на кухні? Що вмієте робити на кухні? Які страви вмієте готувати? Попрацюй на веселій кухні. Такі кумедні страви приготував художник. Спробуй їх відтворити або приготуй свої. Висновок. Підтримувати чистоту і порядок вдома, доглядати молодших братика чи сестричку, старанно виконувати настанови вчителів у школі, бути ввічливим і привітним – це твої обов'язки. Поясни прислів'я. Добре діло роби сміло.
Обери емотикон, який відповідає твоєму настрою в кінці уроку. Я з усім впорався. Ок. Було складно та незрозуміло. Я дуже втомився. Все було легко та просто. Чекаю наступний урок.